Цей світлий день – життєвий дар. Час святкувати, нагадає календар. Із мудрістю, красою, позитивом, і з вірою, що все іще можливо. Душа твоя хай повниться весною, і небо буде мирним над тобою. Серце від любові постійно співає, і час повільно в радості спливає.
Хай збудуться всі мрії заповітні, люди поруч будуть лиш привітні. Добрі справи сторицею вертаються, спогади гарні в альбомі оселяються. І з днем народження щирі вітання, хай фортуна вирішує всі питання.
Здоров'я міцного, наче граніт, багато довгих і щасливих літ. Зднемнародження!